Якщо казати про е, китайську місію, е, що можна сказати, е, які ми, в принципі, маємо дванадцять цих пунктів Сі, так званих, і в цілому вони не виглядають як якісь зовсім там неприйнятні для України. Е, також ми бачимо, що, напевно, Китай має вплив, принаймні поновлення зернової угоди, попри всю агресивну риторику Російської Федерації, показують, що один з пунктів, до речі, який є теж цих дванадцяти, про те, що глобальні ланцюжки поставок не треба чіпати, він, схоже, працює. Тобто Китай має вплив, може, можливо, єдина країна, яка має вплив на Кремль. Чи цей план, в принципі, для України десь може спрацювати?
Зараз будуть шукати спільний знаменник двох планів. Насправді є два плани. Є план китайський, от ця ініціатива дванадцять пунктів, і є е, ініціатива чи план Зеленського, який розроблений разом Україною, разом з Заходом. І ці два плани, вони фактично мають окремі точки дотику. Вони різні, але мають окремі точки дотику. От місія е, представника Китаю якраз зібрати позиції зібрати позиції європейських країн і намагатися спробувати їх наблизити до китайського плану.
І от якщо казати саме про саміт зараз в Хірошімі, чого нам очікувати? Вже там анонсовані нові серйозні санкції, там обмеження, здається, чи, чи заборона взагалі імпорту діамантів з Росії. От наскільки це потужні речі, чого нам очікувати?
Так, це серйозні, серйозні речі. Там розглядатимуться питання глобального порядку денного і регіонального, наша війна, як вони вважають. Щодо нашої війни, будуть обмеження, подальші обмеження накладені на Російську Федерацію, тому що бачать, що в неї поки що вдається налагодити оцей паралельний імпорт і тримати економіку на плаву і продовжувати війну. І для того, щоб вона не могла продовжувати війну, треба прикрутити, скажімо так, її економіку. І саме цим будуть займатися, це одне з питань буде. А серед глобальних питань на саміті будуть розглядати перегляд стратегії джі сім і Європейського Союзу по відношенню до Китаю, тому що Захід і демократичний табір країн трошки відстав від Китаю, від його дипломатичної активності. І зараз буде стратегія їхня мінятися, і буде змагання. Ми побачимо змагання між демократичним табором і табором таких персоналістських режимів за серединні так звані країни, наприклад, там глобального півдня, які коливаються приєднуватися до Китаю чи приєднуватися до, до демократичного табору. От всі стратегії будуть спрямовані якраз на змагання за, за ці країни у світі.
Пане Руслане, в Китаї таку цікаве, таке цікаве розпорядження з'явилося, щоб амбасади інших країн, які присутні там, щоб прибрали будь-яку символіку на підтримку України. От так, як, як дипломат, чи, чи може, наприклад, от Канада, та, бачимо синьо-жовтий прапор, щось там ієрогліфами написано, не, не вмію читати, напевно, якісь слова підтримки. Ну, навіть просто самі дві барви – це вже підтримка Україні. Чи, ну, якби це власність Канади, я правильно розумію, так? Там, там, де посольство Канади, там діють закони Канади.
Так, згідно від...
Чи, чи може Китай вказувати Канаді, щоб Канада прибрала символіку України і на підтримку України, і, і чому так Китай ця, ця символіка дратує?
згідно Віденської конвенції, так. Вказувати не може, тому що ця територія, ви вірно сказали, це територія країни, фактично територія Канади згідно Віденської конвенції, і можуть попрохати, безперечно, тому що все-таки вони перебувають в Україні, ну, в Китаї і можуть попрохати. А чому просять? Тому що, ну, це зрозуміло. Китай перебуває в інформаційних наративах Росії, він підтримує, ну, такий він, скажімо так, нейтрально проросійський, і риторика така нейтрально проросійська у Китаї, а тут з'являється риторика інша, яка діаметрально протилежна. Безперечно, вона руйнує, руйнує оцей міф, який створений в інформаційному просторі, і люди починають задавати питання, а чому всі підтримують, чи багато посольств інших підтримують Україну, а ми підтримуємо, наприклад, там Росію, чи залишаємося нейтральними, не підтримуємо Україну. Це наштовхує людей на думку, і багато хто з людей може шукати відповіді. І, безперечно, це не, не потрібно керівництву китайському.
А там ще в Китаї можна знайти відповіді, інтернет дозволений. <laughs>
Там можна обійти, обійти можна, так. Він заборонений, але є, є шляхи, як можна обійти і вийти в мережу глобально.
В Economist вийшов цікаве дуже інтерв'ю з, е, з Генрі Кісінджером, якому хоч і дев'яносто дев'ять років, але він далі залишається впливовим е, економі... е, політичним аналітиком і експертом. Де Кісінджер каже, що насправді головна подія, яка чекає світ, це те, як закінчиться протистояння е, Сполучених Штатів і Китаю. І він каже, що в принципі зараз ми маємо ситуацію, коли склалася класична перед, передвоєнна ситуація змагання наддержав. І це дуже нагадує те, що було перед Першою світовою і другою, перед Другою світовою війнами. І він вважає, що є лише невеличке вікно в десять років, Коли країни або зможуть цього уникнути, або не зможуть цього уникнути. І тоді, як він там каже, що війна в Україні нам якби видасться таким маргінальною і невеликою подією, яка лише передувала більшим розв'язком. Ось, е, е, і якщо ми побачимо те, знову ж таки, джі сім, то це фактично сім найбагатших країн без Китаю. Е, отже, якщо казати про джі сім, чи там е, будуть також якісь вирішуватися і ці глобальні питання, чи, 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 чи порядок денний український все-таки буде на першому місці, чи ця історія буде потроху затьмарювати українську адженду?
Як я сказав, будуть і глобальні, безперечно, питання. Це, перш за все, не розповсюдження ядерної зброї. Всі не хотіли б допустити термоядерної війни усіх, усіх з усіма, тому що сценарій дійсно розвивається по, по, по цій логіці зараз. І друге глобальне питання, як я сказав, це будуть переглянуті стратегії Європейського Союзу, стосунків Є С з Китаєм і взагалі стосунки Заходу з Китаєм. Тому що Захід бачить, що Китай нарощує свою дипломатичну активність. От зараз проходить там форум у Сіані Китай плюс п'ять центральноазіатських країн. І фактично Китай їх приєднує до своєї ініціативи «Один пояс, один шлях», оцей шовковий шлях так званий, втягує в свою орбіту, відриваючи від сфери впливу Росії. Так само він витіснив Сполучені Штати Америки з Близького Сходу, замиривши Саудівську Аравію і Іран. Так само він витіснив Сполучені Штати з Тихоокеанського басейну, з Азіатсько-Тихоокеанського басейну, підписавши угоду про найбільшу у світі угоду про вільну торгівлю з чотирнадцятьма країнами цього басейну. Зараз готується саміт БРІКС, де також Китай буде домінувати. І Захід розуміє, що він навіть в дипломатії трош, трошки відстав, що Китай формує такий пул своїх фоловерів на міжнародній арені, і, безперечно, від його слова, його слово буде звучати сильніше з, згодом. Ну і європейці намагаються наздоганяти, наздоганяти Китай, вже така тактика. Тому ядерне нерозповсюдження і стратегії, як збалансувати Китай.